Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Лист перевернутий. Вам ні. Можливо, ви ем, очікували звістку про приїзд когось із близьких, рідних, рідних, дорогих вам людей, але на сьогодні буде ні. Також, можливо, ви отримаєте повістку або якась звістка, яка вас розчарує і зруйнує всі ваші плани. Тож на сьогодні вам ні, а я все ж таки бажаю вам гарного дня. І другий варіант. Книга. Вам так. Ви можете сміливо рухатися до своєї мети, але не забувайте, що без е, підготовки, без, без досвіду, без знань вам буде складно. Тож підвищуйте свою кваліфікацію або шукайте інформацію з вашого питання, і тоді вам всі двері будуть відкриті. І третій варіант. Риба. Вам так. Можете сміливо діяти. Ваші події будуть навіть перевищувати ваші очікування. Те, що ви отримаєте, вас дуже порадує. І навіть, можливо, це пов'язано з, із фінансами, або, можливо, з гарними звістками. То те, чого ви чекаєте, або те, чого ви бажаєте, для вас у цей день здійсниться у позитиві для вас. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, затишного, спокійного дня.